Я в Kazura Bike Park в Варшаві.
Байк-парк.
Це один із найбільших байкпарків Польщі.
Маленька лінія з маленькими технічними
Тут багато трас для будь-якого рівня, від простих для новачків до великих дьортів. У цьому відео я покажу всі лінії, від найлегших до найбільших, а в кінці понавалюю трюків.
закон. Але я ненавиджу це.
Тому додивлюйтеся до кінця, погнали!
Але це було класно, дуже. Потребують. У! Трохи не долетів. Так, і це одна з найприкольніших трас, якою я починаю завжди розкатку. Тут такі прикольні бампи на початку, бля, по камері пиздануло. Тут такий поворот. І починається саме прикол. У! У! Бля, з жопи прийшов, бля. Так, тут я ще такі
Špijuniro golubiro.
каже, що там голову. А далі тут приїжджаємо до діртів. Далі тут така прикольна лінія прольоток. У! Тут можна молода. У! Так. І контрклон. Дуже приятна лінія. Офігенно. Хоча я її часто не пригаю, але зря. Далі тут є така маленька лінія з маленькими технічними трамплінчиками. Контруклон. Перший раз їду контруклон. Хоп. Контруклон. Контруклон. Можна повідтачувати повороти. Бля, даже мені важко. Пригаємо. Кайф, покришки зносить. Хоча вони шиповані. Наступна лінія маленьких кікерів. Їду перший раз. Ого, тут такий міні-степдаун. Бах. Бля, ніхіра собі технічно. Ще раз. Тут дуже маленькі перериви між прольотами, тому треба дуже технічно вкатувати. Тому воно здається маленьким, а насправді воно є найважчим. На вулиці дуже жарко, вже двадцять сім градусів і двадцяте вересня. Ну що, погнали ще раз? Мені степдаун. Бля, то не можу, є пересте, прикинь. <laughs> Це прикол, конечно. Дуже маленькі перериви. Погнали.
Є. Кайф, а воно manual. Ні. І контркул. Ух. Так, і третя лінія маленьких хопок. <laughs> Прольотиків. Блін, факт такий, що я боюся їх більше, ніж великих дьортів. Ну що, погнали? Технічно. Є. Заїхав з першого разу. Трохи розкатався вже. І можна їхати. Ще тут є такий тренінговий step-up. На ньому я зазвичай розкатуюся, роблю backflip, трьоху. Бо це два моїх найулюбленіших трюка, які я роблю стабільно, і щоб не поламатися, ну надіюсь. І далі після цього step-up а можна тут погнати теж на ось таку от лінію міні-кікерів. Дуже технічні ці маленькі трампліни, дуже виматують. Фух, офігенський байк-парк. І зараз поїдемо на середні дьорти, трейли, ну і на великі дьорти. Є лінія так звана A-line. От вона починається тут. Зараз летіти її не буду, того що сильний вітер. Ми знаходимося на самій вершині горки. Е, але тут місцеві райдери знімають прям такі буржуйські відоси. Їхали, там є стежечка збоку, я вам покажу, як вона виглядає. Максимально довга траса, зі займає одну хвилину чистих прольотів і дьортів. Тут такий от вигляд з контруклона. Далі там справа йде лінія з трьох немаленьких таких прольотів. Зараз ми їдемо по B-line у. B-line – це більш лайтова траса, яка знаходиться лівіше від A-line у, який я вам показую. Тут B-line іде під прольотом, і зверху можна пролетіти на A-line і. Зараз ми спускаємося вниз. Тут дуже багато прольотів. Там пригаєш в контруклон, там з контруклона вилітаєш. На скоростях залітаєш сюди. Дві прольотки, а знизу вже ми бачимо величезні дьорти. Мрія, звісно, приїхати цю трасу. Вона максимально така прошна, як з відосів, які ми дивилися в дитинстві і всі хотіли покататися на таких трасах. Але ще потребую часу. В наступних роликах по-любому будемо її розкатувати. Так що підписуйтеся на канал, щоб була наснага це все знімати. Тут такий от dirt step-down. Не такий він вже й великий, його можна спокійно летіти, чогось він зверху виглядав більшим.
І лінія з трьох офігенних дьортів. У мене мрія полетіти цей трансфер, тут вальнути суїсайда, далі вальнути бекфліпа і трьоху. Ну, для цього треба ще покататися. Я вернувся тільки місяць тому, катаюся тільки по вихідних, мені потрібен ще час для цього. Фух, а знизу нас зустрічає офігенський парк, з якого не хочеться повертатися на саму горку, хочеться там тільки залишатися і чилити. Кстати, я їду по Белайну, він не такий вже й поганий, прикольний. Класно виглядає, на ньому, до речі, будуть змагання четвертого-п'ятого жовтня, я буду участвувати. Можливо, візьму якесь місце. І от ми спускаємося в такий прекрасний парк, в якому можна посидіти на лавочках, повтикати або збиратися додому. О, давайте в Анеті тут вальнемо знизу. Є. І заїхав цього, як це його. Бля, так не хочеться підніматися, ви собі не уявляєте. Ладно, що, погнали під горку. Так ненавиджу це. Але бігун біжить. До речі, займаюся спортом все життя. Але я ненавиджу, от цікавий факт про мене, поки йду під горку розкажу, я ненавиджу кататися на велосипеді. Я просто ненавиджу доїжджати до спотів. Я ненавиджу їздити просто на прогулки, для мене це мука. Бігати так, як оцей чувак, ще не пробіг, він тут бігає в горку вниз. Це для мене якась просто неймовірна мотивація в людини. Я не знаю, от як себе підняти, щоб в двадцять сім градусів бігати під горку. <laughs> Да, сказав чувак, який йде в двадцять сім градусів під горку. Сам заплутався в своїх словах. Але в мене є мотивація, я йду за адреналіном, я йду за відчуттями. У мене свого, свого роду такий наркотик, да, він мене мотивує, типу, зараз вийду і навалю трюканів, <laughs> получу свою дозу. А в нього яка мотивація? Ну там тіло здорове, да, але в нього немає цього дофаміна. Фух, а я йду за дофаміном. Він там. Ху, бля, це жорстко. Враховуючи, що я катаюся вже третю годину, і це постійно підйом, спуск, підйом, спуск. А коли я катався, можна сказати, в дитинстві, мені було п'ятнадцять-шістнадцять, то ми каталися по вісім годин з пацанами, потім їздили ще в центр, в місто каталися, тобто по дванадцять годин тренування, можна сказати, було. Ладно, побачимося на найофігеннішій частині парку, на дьортах. Погнали! Добре, і середня лінія дьортів. Моя улюблена, на ній я навалюю крючки. Зараз, якщо гарно, пригнемо другий на негарно. Ладно, типа. Фу, херово пригнув. Але це було. Ще є трампліни. І тут є такі.
Фу. А, не новий. Є. А це найбільша лінія. Я її поки боюся пригати не в цьому сезоні, хоча може на контесті я її вальну. Але найбільше я люблю пригати ту, яка була ще на по правій стороні. Jadę, jadę, jadę. Так. І якщо зараз гарно пригну, буде backflip. Ні, не буде бекфліпа, херово землею. A nie widzieliście backflipa dopiero co? No kurde, na trzecim zrobiłem.
Teraz nie było.
No jak to nie było? Za szybko po prostu zrobiłem. Może zamknąłeś oczy?
A może mrugłem?
No właśnie. Добре, мушу зараз ідеально пригнути, щоб зробити backflip. Бля! Але це було затяжно. Я думав, що зараз просто переднім херачуся в приземку. Ні, це було опасно. Це було ідеально, але опасно. Так, я ще півгодини назад казав, що велику лінію пригати не буду в цьому сезоні, але мене нахлинула мотивація. І я вже стою на розгонці на step-down. Пацани кажуть, що його треба максимально зглотити, бо він б'є вверх, а його треба просто проїхати. Ну що, під'їдемо, глянемо? Jadę. У! Є. І їдемо на лінію Про, тобто трейли. Амплітудні трампліни, які потребують техніки. Фу. Ага! Кайф! Фу! Трохи не долетів. І це ще не все тут. Фу! Пам! Пам! Вау! І пити воду.
Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтеся на канал. Я планую його розвивати, якщо буду бачити, що вам тут цікаво. Тут я буду подорожувати та показуватиму вам найкращі байкпарки світу.
Трохи не долетів.